Свята святих реанімація – відділення центральної районної лікарні «Шишак». Воно не типове для лікарні у селищі. Тепло, сучасно, нова апаратура. Такий вигляд має соціальне партнерство Шишацького району та компанії «Нафтогазвидобування» на 2014-2016 роки.
Ми тепер надіємося, що менше будемо, людям прийдеться менше їздити до інших медичних закладів. Більше тепер питань буде вирішуватися тут, на місці.
Старі вікна і двері лікарні замінені на нові. Закуплено медичне обладнання. Апарат штучної вентиляції легень, палатний рентген-апарат, дефібрилятор, реанімаційно-хірургічні монітори, електрокардіографи, монітор добового артеріального тиску, двоканальні шприцеві дозатори. Останнє дає змогу увагу приділяти саме хворому.
В один шприц набирається один вид медикаментів, другий, другий, і це вводиться тоді внутрішньовенно. Дуже удобно. Його можна запрограмувати введення цих медикаментів дуже точно і чітко на певний період часу, допустимо, на 3 часа, на 8 часів, на 10 годин, щоб це не сидить людина, там, коли вводить, і так точно людина не може ввести.
Апарати багатофункціональні, тому й рятують більш складних хворих, ніж раніше. А ще вони – останнє слово українських медтехніків.
Показує сатурацію, пульс, є манжета, яка вимірює тиск. Тобто, навіть є у нас датчик, який підключаємо до хворого, тобто носові канюлі, він показує, з якою частотою дихає.
Забезпечити таким оснащенням власними силами району просто нереально.
Неможливо придбати таке обладнання, так як коштів не вистачає, багато других питань.
Тепер лікарі про роботу говорять з гордістю.
По районних лікарнях, тим паче по таких невеликих районних лікарнях, які обслуговують 20 тисяч населення, фактично 20,5 тисяч населення, що є в нашому районі, то у нас доволі таки добре оснащене і сучасне реанімаційне відділення. Якби у нас були всі відділення такі, я думаю, що це було б супер.
Медицину взяла на себе газовидобувна компанія, яка працює у даному районі.
Ми запрошували керівників району, керівників сіл, експертів, представників громадськості, і всі разом вирішували, власне, які проекти на сьогоднішній день є найбільш пріоритетними для району. І, тобто це не є наше рішення як компанії, це не є рішення там певних якихось чиновників, це є рішення загальне, і ми сподіваємося, що таким чином, власне, такий підхід, він гарантує те, що ми спрямовуємо свої кошти саме на ті проекти, які найбільш необхідні людям на сьогоднішній день.
На все витратили більше 700 тисяч гривень. Наступного року обіцяють, попри складну ситуацію у галузі, не припиняти підтримку.